Ви дивитесь «Ранок вдома», і сьогодні для вас працюємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Зараз до нас долучилась наша експертка, психологиня Наталія Підлісна. І сьогодні поговоримо про те, як у різних обставинах за потреби можна швидко заспокоїтися.
Ну, то вже актуальна тема для всіх нас зараз. Сирена завила, серце б'ється швидше. В новинах стрічку зазирнув, почав турбуватись. Близькі не виходять на зв'язок, хвилюєшся.
Буремні часи дуже важко зберігати спокій. І у тактичному сенсі на холодну голову приймати кращі рішення.
Так.
І у далекій перспективі, що спокійніший, то здоровіший.
Лишається лише одне питання. Як? Як заспокоїтися? І зараз ми будемо це з'ясовувати.
Добрий ранок, пані Наталю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми зараз говоримо про те, що завжди треба зуміти заспокоїтися. Ми знаємо, що над якраз зменшенням хвилювання і занепокоєння працює ціла індустрія фармацевтична.
Та.
І можна ходити роками до психолога. А чи існують швидкі, дешеві експрес-методи для заспокоєння і як вони взагалі діють?
А, так, звісно, існують. Ми повинні розуміти, що заспокоєння – це просто швидка релаксація, розслаблення. Нам інколи не потрібно якихось великих зусиль, обладнання там, чи там грошей, як ви кажете, чи тривалого часу. Це такі прості універсальні методи, але треба насамперед мені сказати вам дещо. Нервова система побудована так, що на неї не діють логічні аргументи. Якщо ви будете себе вмовляти, говорити якісь слова, то я вас розчарую. Нервова система не чує, не чує ці слова, не розуміє слів. І <clears throat> при,
Дякуємо. Угу.
Тобто домовитися з нею не вдасться.
<laughs> при раптовому не вдасться. Ну, вдасться, але, знаєте, треба е, дода-, ну, якісь хитрощі додати.
Дуже довго.
А при такому, знаєте, виникненні стресової ситуації, пов'язаної з загрозою психологічною там, чи, я не знаю, фізичною навіть, у людини порушується ритм дихання, мимоволі напружуються певні групи м'язів, то одні, то інші. І так проявляється дія лімбічної системи мозку.
Ого.
Ну і звісно, що існує е, декілька простих ефективних методів заспокоєння лімбічної системи, щоб швидко прийти до норми.
І які це методи, і як, що треба робити?
Ну от, наприклад, е, наприклад, позіхання. А, як не дивно, для відновлення відчуття спокою дуже ефективне просте позіхання.
Давай, давай.
Швидко відкри-, ну, широко, так, знаєте, відкриваючи рот, ви, е, кілька разів позіхніть.
Я спокійний.
Мені здається, голова запаморочиться від цього.
І, е, це...
І заспокоїшся.
Ні, ні. А хіба коли ви зі-, позіхаєте, у вас паморочиться голова?
Ні, ну якщо ви кажете декілька разів так інтенсивно позі-
Декілька разів, да, да, да.
Так, добре, добре. Що ще?
Ну, це просто, знаєте, е, знижує стресовий стан і стимулює активність головного мозку, бо кров, е, починає, в, в кров поступає, е, кисень.
Угу.
І це розслаблює. І, до, до речі, це ж спантеличує ваших противників, е, супротивників, якщо ви там поруч з ними. І якщо ви, е, демонстративно позіхаєте у присутності ворогів, то, знаєте, вони думають, що ви вважаєте їх нудними, малозначними, не вартими особливої уваги. От так роблять тварини, наприклад. Вони позіхають, коли їм треба заспокоїтися.
Так.
Другий спосіб – це блакитний фон чи синій фон, ну, блакитний скоріше. А, якщо ви на роботі маєте перед собою комп'ютер чи якийсь гаджет, а, можна скористатися таким прийомом, який використовують майстри східних, східних мистецтв, вимкнути собі блакитний фон або уявити просто щось блакитне, насичене навкруги.
Вода, наприклад, да?
І ви знаєте ж, більшість, да, більшість релігійних школ, е, і психологічних школ вважають блакитний за колір спокою, відпочинку, розслаблення.
Небо.
Інколи люди кажуть, що світло-синій для них такий. М, Ну і третій метод, я скажу, знаєте, це метод, е, який називається чотири, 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 чотири. Чотири четвірки. А, це дихання. Дихання, і саме і часто застосовують цей метод психологи, які працюють з жертвами катастроф. І коли необхідно дуже швидко, дуже швидко вивести людину, е, з паніки або стресу і заспокоїти. І тоді фахівець просить виконати чотири цикли дихання, і пацієнт, ну, клієнт приходить до тями, а, і вже в змозі сприймати інформацію і думати адекватно. Це вдох один, два, три, чотири, затримка дихання один, два, три, чотири, видох один, два, три, чотири, е, і знов затримка дихання один, два, три, чотири. Називається дихання по квадрату. А, отакі я, наприклад, рекомендую.
Скажіть, скажіть, будь ласка, чи можна це все застосовувати, якщо е, ти хочеш заспокоїтися а, у місці, де дуже багато людей, там на роботі, або в місті, або в якійсь установі ти знаходишся?
Або на роботі.
Ну, так, е, це все. Е, якщо ви не будете, наприклад, отак е, робити руками, то ніхто не зрозуміє, що ви е, дихаєте на один, два, три, чотири, і е, це можна робити там.
Ага.
Синій фон ви можете уявити так, що ніхто не побачить вашого фону. Ви ж коли уявляєте, інші не уявляють цього. Позіхання, ну, інколи люди подумають, що ви просто нудитесь і все.
Не виспалися.
Так, так можна робити, так.
Е, Пані Наталю, а чи можна підготуватися? От ми знаємо заздалегідь, що буде якась конфліктна ситуація або якась дуже важлива подія. А я маю виглядати якраз впевненим і заспокоєним, щоб навпаки надихнути людей на щось, да? Що от, е, я така людина. Чи можна заздалегідь щось зробити і підготуватися до цього?
Так, можна, звісно.
Е, заспокоююсь.
А, е, я, я пропоную стати в сильну позу. От, знаєте, мова тіла, вона ж формує ваше самопочуття.
Це як сильна поза, ану розказуйте. Руки в боки?
На четвереньки чи як?
От наша...
Ні, руки в боки.
<laughs> Ні, навпаки, навпаки, руки в боки або підняти руки. Знаєте, в тваринному царстві, як е, е, тварини діють, вони припускають, коли їм треба виглядати впевненим і спокійним, вони е, роблять таке збільшення, підіймають лапи, е, займають місце, надуваються, розпускають хвіст. Люди роблять те саме. Бо ця поза, вона, ну, вона впливає на наші думки, і на думки оточуючих, і на нас, і на інших. І е, навіть ну, коли у вас тріумф якийсь, ви зведете, зводите руки вгору і виглядаєте вже класно, або руки в боки, і це теж ви дуже такий спокійний і впевнений. Дві хвилини в такій позі заздалегідь, і вони налаштовують ваш мозок на спокій і впевненість. Це знижає просто рівень кортизолу і підвищує, зменшує стрес і підвищує цю вашу впевненість.
А присідання не
Прикольно.
Я думаю,
допомагає? <laughs>
<laughs> ну, ні. <laughs> Присідання не допомагає, це, а це мобілізуюча вправа присідання.
Присідання просто будуть тримати в тонусі певні м'язи.
Прикольно.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Цікаво.
Е, дуже цікаво.
Дякуємо.
І я думаю, що дуже багато хто для себе щось виніс, виніс корисного. Наприклад, як заспокоїтися.
Так. Та я щось якийсь схвильований, треба заспокоїтися.
Е! Дякуємо Наталі Підлісній за корисні поради.
Ранок вдома триває.